І вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задорій. І одразу до гучних новин: в окупованому Криму чергові обшуки та викрадення кримців. Про це нам повідомила Людмила Денісова, омбудсмен, уповноважений президента з прав людини. Йдеться про те, що в селищі Молодіжне після неправомірних обшуків співробітники ФСБ вивезли у невідомому напрямку колишнього члена Меджлісу кримськотатарського народу по Симферопольському району Ельдара Менсеїтова.
Як зазначила Денісова у себе в телеграмі, слідчі дії, так звані слідчі дії і затримання Менсеїтова за попередньою інформацією пов'язані з пошкодженням газопроводу в селі Перевальне 23 серпня. Відомо, що Ельдар 18 липня 2021 року свідчив на стороні захисту у справі Мустафи Джемілєва, це лідер кримськотатарського народу, якого країна-окупант судить заочно за начебто незаконний перетин кордону і незаконне поводження зі зброєю. Я просто хочу нагадати про цей пошкоджений нібито газопровід в селі Перевальне. У цій справі також є перший заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу Наріман Джелял, якого днями окупаційний суд засудив до 60 діб утримання під вартою. Також на такий же термін відправили у СІЗО братів Азіза і Асана Ахтемових. Їх тоді затримували 3 і 4 вересня, як ми пам'ятаємо, затримали тоді п'ятьох кримських татар. Але тепер у цій справі ще й маємо колишнього члена Меджлісу кримськотатарського народу Ельдара Менсеїтова. Ну і ми слідкуємо, звичайно, що відбувається з цим кримським татарином в окупованому Криму.
І з усіма іншими затриманими в тому числі.
Так.
А Зеленський знову поїде до Сполучених Штатів. Про це повідомив його речник Сергій Нікіфоров і сказав про те, що тепер Зеленський поїде у Нью-Йорк наприкінці вересня для участі в Генеральній асамблеї ООН. Нікіфорову буде ще там за що потриматися, я так розумію.
Побачимо. Може, йому там атата зробили більш так не... Або вже і не зробили, то таке.
Перепис населення в Україні відбудеться.
Так.
В 23-му році про це повідомив
Член бюджетного комітету, народний депутат Європейської солідарності.
Олексій Гончаренко. Так, сказав, що бюджетний комітет виділив понад 82 мільйони гривень на підготовку до перепису населення. Востаннє перепис населення в Україні проводили у 2001 році. Загальна чисельність населення тоді складала 48 мільйонів 457 тисяч осіб.
Більшість обмежень жовтої та червоної зон не стосуватимуться вакцинованих. Про це повідомив під час засідання уряду міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко, що він зазначив? Сказав наступне. Зокрема, передбачаємо, що більшість обмежень, які передбачено в жовтому та червоному рівнях епіднебезпеки, не будуть застосовуватися у разі, якщо будуть вакциновані колективи або відвідувачі цих закладів, або різних сфер економіки. При цьому для жовтого рівня буде достатньо однієї дози вакцини, а вже для червоного рівня потрібен буде повний курс щеплення, зазначив Віктор Ляшко.
Ну і крім того, раніше він говорив про те, що 13 вересня Україна може перейти на жовтий рівень епідемічної небезпеки.
Ну і, власне, буде відповідний комітет, буде засідання, нас буде комісія, правильно?
Комісії з надзвичайних ситуацій та екологічної безпеки, яка, власне, ці питання і вирішує.
Так. Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті umn.ua, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Також у нас є Telegram umn.ua, YouTube є, підписуйтесь там. Шерте це відео, лайкайте, репостіть. Дякуємо вам дуже за підтримку. Всі реквізити є у нас на сайті. Якщо ви хочете нам задонейтити, допомогти гривнею, то всі реквізити є у нас на сайті. Заходьте, клікайте кнопку Donate. З вами були Назар Задерій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.